Вправа двісті вісімдесят шість. Мотоциклістка подолала відстань від Кропивницького до Миколаєва за три години. За першу годину вона проїхала п'ятдесят сім цілих одну четверту кілометра, за другу п'ятдесят п'ять цілих три десятих кілометра, а за третю шістдесят одну цілу дев'ять двадцятих кілометра. Яка відстань між Кропивницьким і Миколаєвом? Ну що ж, давайте міркувати. Тут буде єдина дія, потрібно всі ці відстані додати, і ми дізнаємося відстань між Кропивницьким та Миколаєвом. Можна, звичайно, спочатку першу плюс другу, а потім до суми третю, але в цьому сенсу особливого немає. Ну що ж, записуємо тоді одною дією. Отже, п'ятдесят сім цілих одна четверта кілометра додати п'ятдесят п'ять цілих три десятих кілометра і додати шістдесят одну цілу дев'ять двадцятих кілометра. І це дорівнює. Ну що ж, цілі частини то ми можемо додати. До речі, це зручно зробити. Записати зараз суму цілих частин. Записуємо, що це п'ятдесят сім, додати п'ятдесят п'ять, додати шістдесят один. Так, ну і зараз додати дробові частини. Перш ніж записувати суму дробових частин, як нам додати ці дроби, ми їх зведемо до найменшого спільного знаменника. Це буде двадцять, тому що двадцять у нас ділиться і на десять, і ділиться на чотири. Ну що ж, додатковий множник тоді у одної четвертої це буде п'ять. п'ять, що множиться на чотири, буде двадцять. У три десятих це буде два. два, що множиться на десять, це буде двадцять. Ну що ж, і записуємо тоді плюс сума дробової частини. Це в нас буде виглядати так, що п'ять помножити на один це буде п'ять, п'ять на чотири це двадцять, п'ять двадцятих, додати. Далі два помножити на три це шість, два помножити на десять це двадцять, шість двадцятих, і додати. Ну, а тут у нас залишається дев'ять двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Тепер знаходимо суму тоді цілої частини. п'ятдесят сім плюс п'ятдесят п'ять. Тут можна або в стовпчик все додати, напевно, так і оптимальніше зробити. Щоб не помилитися, записуємо п'ятдесят сім плюс п'ятдесят п'ять І плюс шістдесят один. Додаємо. Так, сім плюс п'ять це дванадцять, плюс один це тринадцять. три пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс п'ять це десять, шість плюс один це сім, разом буде сімнадцять. Отже, записуємо, що це дорівнює сума цілої частини, це сто сімдесят три цілих. Так? Ну, а зараз бачимо, знаменник у нас однаковий, то додаємо тоді чисельники. Можна записати або плюс, або зразу риску дробу, і так, і так можна. Наприклад, напишемо плюс. Отже, знаменник однаковий, додаємо чисельники, буде п'ять, додати шість, додати дев'ять. Записуємо двадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде сто сімдесят три цілих. Так, п'ять додати шість, це буде одинадцять, а додати дев'ять, це буде двадцять. Отже, записуємо тоді двадцять двадцятих. Ну що ж, двадцять двадцятих це одиниця, а сто сімдесят три записуємо. Плюс один, це буде дорівнювати сто сімдесят чотири. Записуємо в дужках чого кілометри. Це у нас відстань. Відстань між Кропивницьким, Кропивницьким і Миколаєвом. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яка відстань між Кропивницьким і Миколаєвом? Записуємо тоді сто сімдесят чотири кілометри. Ну що ж, ось таке завдання на додавання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.